Всім привіт! Сьогодні буду використовувати отакий антихрущ на полуниці від таких шкідників. Ось дивіться, тут написано ось суниця, малина суниця, десять міліграмів на п'ять літрів води. Личинки хрущів, дротяники, листовійка, несправжні дротяники, гусениці, підгризаючі совки і ведмедка. От проти таких шкідників треба пролити полуничку. Перед тим, як, її, як використовувати, треба обов'язково збовтати цей препарат. У мене є отаке відро. Ось таке відро, у мене спеціально воно використовується для, для того, щоб наколочувати суміші для обробки растінь. Тут ось є позначки, як ви бачите. Наливаємо третю частину від десяти літрів, ну це десь приблизно около трьох літрів. І сюди виливаємо десять, ой, двадцять, двадцять міліграм цього препарату. Цей препарат треба обов'язково використати в той період, коли полуниця просипається, для того, щоб залишалося відстань між обробкою і збором полуниці не менше тридцяти днів, тобто місяця. Протягом місяця, навіть півтора, ну десь місяць захищатиме цей препарат полуницю від цих шкідників. Другу обробку можна робити тільки після збору урожаю. До збору урожаю вже другої обробки ми не робимо, тому що цей препарат не встигне вийти із рослинки і буде шкодити. Тому приміняємо його як можна раніше, звичайно, в розумних пределах, коли вже тепліше. Зараз я, сьогодні у нас кінець лютого, на вулиці, звичайно, ще рано таким препаратом користуватися, а я буду користуватися в теплиці. В теплиці в мене вже тепло, тому вже там вже шкідники проснулися, тому я вже буду цим препаратом користуватися. Так, ось я налила двадцять міліграмів на десять літрів води. Зараз я налила три літри води і треба його розколотити.
Дуже така рідина, не дуже розколочується, не вимивається колпачок, але його треба вимити, тому що препарат не дешевий. Так, ось так вимили. І тепер розмішуємо. Розмішуємо декілька хвилин. На препараті написано, що розводити треба в невеликій кількості води, десь третя частина від використовуємого. Я буду використовувати десять літрів, то в трьох літрах я розколочую цей препарат. Того, як цей розтвор постояв, я долила до десяти літрів, знову розмішала і тепер заливаю оприскуватель і йдемо бризкати полуни... Не бризкати, а підливати полуничку. Ось прийшла я в теплицю працювати антихрущом. Ось так я під кожен кущик. Я спеціально відкрутила там оцей колпачок, ось цей, ось оцей, ось, щоб дужче йшла жидкость. Ось, бачите, як вона йде. Можна, звичайно, антихрущ пролити і в каплю. Ну, я вважаю, що так економніше, тому що капля в мене через кожні десять сантиметрів. І ось тут, на що тут лить мені антихрущ, якщо я можу, і є в мене зараз час, пролити під кожен кущик. Поки аж водичка буде виступати, можна навіть так регулювати, щоб постепенно трошки входило. Ось так. Так, ось так. І ось так. Кожен кущик я ходю проливаю. Звичайно, простіше по каплі. Ну, а там кому як, як сподобається. Стараюсь так хорошо, щоб водичка хорошо напитувалася. Подивимось, наскільки хватить десяти літр.
Обов'язково треба, щоб земля була волога. Я тут поливала недавно в теплиці, то в мене тут земелька волога. Вже буде захист від всяких шкідників, які там уже, вже проснулися. Тут у мене навіть клещик уже, я думаю, проснувся, тому що тут, <clears throat> тут доволі тепло, особливо якщо сонячний день, то тут дуже тепло в теплиці. І, як бачите, полуничка вже пішла рости. Тому в теплиці вже обов'язково треба обробляти. Сьогодні оброблю антихрущом і на днях оброблю ще твіксом. Твікс діє по кліщу. Ну і так як я вже говорила, що один клубничник, я бачила, обробляв від нематоди. Говорив, що якщо дати двадцять грам, двадцять міліграм, вірніше, на десять літр, то цей препарат працює по нематоді. Ну, так як це акарицид. Це я говорю про твікс, не про антихрущ. Ну і так, так кожну, кожну рослинку я ходю і обробляю. А там кожен, звичайно, вибирає собі метод обробки. Я думаю, що тут можна навіть і по листу. Ну, по листу я буду іншим препаратом обробляти, тому не буду витрачати. У нас тут дуже виліз, виліз е, рожок. Рожки повилазили, що ніяк навіть залить туди. Можу так потрішку.
Вибризкала відро. Е, получилось у мене, зараз покажу територію, яку я побризкала. Доволі йде багато роствору, тому що я ж його проливаю, щоб попало аж в корінь. Ось поки я побризкала ось таку територію, ото спочатку і ось сюди. Ну, десь около двадцяти метрів. Оцей бугор мені вистачило одного відра. Наколотила зараз друге, і колотила друге, і побачила, що я не додивилася, наколотила це перший раз не двадцять грамів, а двадцять п'ять. Ну, я думаю, що я не попалю його. Думаю, п'ять грамів це не так-то багато на десять літрів перебор. Ну, отож така без очків. Без очків подивилася, а воно ділення по п'ять грамів. Не по десять, а по п'ять. Ну, нічого страшного. Думаю, все буде добре. <laughs> І так, бризкаю уже четвертий рядок. І ось уже бачу, бачу, вже сидить шкідник. Вон, бачите? Воно, то совка сидить. Гусеничка. Так що якраз я вовремя, вовремя роблю обробки. Видно, як підросла моя полуничка. Оце вже четвертий рядок, бризкаю уже добризкаю шосте відро. Я думаю, сюди на оцю теплицю довжиною тридцять метрів, по два рядки, п'ять рядки, п'ять бугрів, піде сюди вісім, вісім відер препарату. Бризкаю так, ну, щоб, щоб виступала водичка, щоб хорошо пролилося, щоб дійшло до кореня. Зараз, зараз іще раз покажу, бо виключила. Ось так. Ось так. Щоб водичка хорошо стояла, щоб хорошо растіння напиталося. Де, звичайно, буває таке, що отак протікає, то я отак імпульсами потрішку лью. Все ж таки легше, чим відром, ходить за кожним кущиком, треба нахилитися. А так А так набагато простіше і економніше. Звичайно, якщо, якщо в каплю, то, звичайно, швидше набагато, але, але там треба розчитати, скільки щоб під кожен кущик. І діло в тому, що тут у мене капля вже лежить другий рік. Я ж не знаю, чи вся капля тут капає. Коли проливала, бачу, що начебто кругом не сухо, кругом доходить водичка до полунички, але, але так мені краще. Так, мене так совість чистіше, спокійніша буде, <laughs> що я кожен, кожен кущик пройшлася і кожен кущик у мене захищений. Тим більше, що в мене зараз час є, зараз ще кінець лютого, то в теплиці можна працювати. Це не такі об'єми, як на вулиці. На вулиці, звичайно, там, там уже як получиться. Получиться, значить, получиться обробити. Ну, я думаю, получиться. На вулицю можна так сюди і підкормку, я думаю, додати у оприскуватель. Ну, з підкормками, з підкормками набагато легше. Наколотив у бак з поливом по чуть-чуть, полив, де і все. А от так, все закінчилося. Закінчилося. Ну, я думаю, сюди ще піде три відро. А можливо, два. Два. Два піде ось ще пів, менше, ніж пів рядка. Да, сюди піде ще, ще мені залишилось два відро. Шість вибризкала, вісім відер. Чи ось під стінками, ось під стінками є такі шкідники. Ось, бачите? Ось вони. От я їх теж тут пройду антихрущом. Так, ось закінчила я бризкать. Пішло в мене сюди, так як я й говорила, рівно вісім відер. Хватило ще трохи пройтися і отам понад плівкою, які я показувала. Такі багатоножки якісь. Я бачила, вони дуже часто сидять під полуничкою біля коріння. Так, ну і зараз, зараз покажу оприскуватель.
Там мене питали, який у вас оприскуватель, зараз покажу. Ось такий оприскуватель. Він на дванадцять літр. Я взяла на дванадцять, тому що мені шістнадцять літр мені важко носити, а десять літрів чи дванадцять. Ну, я, я заливаю сюди десять літрів. І ходю бризкаю. Мені його легко носить і дуже він зручний. Насадки сюди йдуть, здається, три насадки. Три чи чотири, чотири, здається. Ось такою я бризкаю, як мені треба прямо бризкати під кущі. Друга там є на дві такі штучки, бризкає з-під низу листя, дуже зручно. Ну, взагалі, мені цей оприскуватель дуже подобається, дуже класний, дуже легко з ним працювати, надовго вистачає. Я ось його зарядила і е, оце мені вистачило, вісім відер я побризкала, я ще його не заряджала. Так що ось, ось так. Ну, ось другий день після того, як я побризк-, попідливала хрущем. Я вчора показувала, що тут якісь такі многоножки бігають у мене. Ось, ось вони всі лежать уже духлі. Вже вони не шевеляться. Вчора вони бігали. Сьогодні вже ні, вони всі лежать. Так що препарат дієвий. Вони в основному оці многоножки, такі черв'ячки з багато, багато ножками. Не знаю, може, можливо, хтось знає, як вони називаються. Я не знаю. Я тільки дивилася в інтернеті, я ніде не бачила. Ось вони, ось вони, бачите? Ось вони лежать духлі. Вони маленькі, десь сантиметр, може, чуть-чуть більше. Так що спосіб дієвий. Антихрущ працює. Тепер після антихруща, звичайно, треба побризкати від кліщика, бо полуничка вже пішла рости, як бачите. Побризкаю. О, у мене вже тут ось, дивіться, вже цвітонос. Ось. Ось це квітконос уже лізе. Бачите, ось. Ось на слідуючим. Так що койде вже є, видвигаються цвітоноси.
То, звичайно, треба робити підкормку. Підкормку зроблю там, де більше фосфору. А, і добавлю або твікс, або актелік. Ну, думаю, що добавлю твікс, тому що твікс діє при е, нижчій температурі, то, е, думаю, першу обробку зроблю твіксом. Да, йдуть ось ось цвітоноси, так що пора е, робити підкормку. Підкормку буду робити по листу, а слідуючу, можливо, зроблю по каплі. Уже ось, коли вже морозів не буде, ну, а можливо, буде теплий день, то наберу воду у е, Єврокуб і, звичайно, пролью тут полуничку. Тут навіть ось кульбаба вже лізе. Кульбаба взагалі, вона рано починає лізти. То ось так. І буду додавати е, у бакову суміш при оприскуванні, буду додавати антистрес для того, щоб полуничка виходила із стресу після днівних перепадів і ночних, тому що у день тут жарко, а вночі, звичайно, тут набагато холодніше. В залежності від погоди, яка погода, яка температура на вулиці.